Маю перетерпіти, пройти оцей перший етап. У мене вже є схема, я вже її відточила з Мішою. Трошки радикально, все треба відпустити, все буде інакше. Всім привіт! Мене звати Катя, я рада вас вітати на цьому каналі. І сьогодні я хочу поговорити з вами на тему змін в моєму житті за півроку життя з двома дітьми. Моєму молодшому сину виповнюється шість місяців, а старшому немає трьох. І за останні півроку відбулося багато змін, звісно, що побутових, змінилися ритми життя, всі наші рутини і так далі. Але також відбулося багато змін всередині мене, змін в моєму уявленні про материнство, про себе, про те, як має виглядати наша сім'я. І я би хотіла поговорити саме на цю тему. Я взагалі над цим задумалась в контексті того, що в першому материнстві мені взагалі не вистачало часу ні на що, як мені здавалося, ні на себе, ні на кого. І я була якась така загнана, а, от загнана <laughs> у всіх сенсах, в якусь таку маленьку площину, і отам от існувала. А, і тоді я, наприклад, не знімала відео на YouTube, бо мені здавалося, що в мене немає на це часу. Зараз з двома дітьми я знімаю відео на YouTube, я знаходжу на це час, я знаходжу час на себе. А, і взагалі це сталося через те, що друга дитина подарувала мені оновлене уявлення про себе. Я вважаю, що діти приходять на цей світ, щоб його змінювати. І це можуть бути зміни як якісь глобальні, так і батькам теж ці зміни вони несуть. Тому мені захотілося подумати на цю тему і поділитися з вами висновками півріччя мого двократного материнства. Перше усвідомлення – діти – це не монстри. Це звучить трошки радикально, але е, коли я була ще вагітна і говорила про ці відчуття, як я уявляю життя після народження другої дитини своєму брату старшому, він каже: ох, ти уявляєш, як вони будуть між собою взаємодіяти? Я кажу, ні, <laughs> бо я уявляю, як один буде кричати, інший буде підхватувати цей крик, один буде щось розкидати, інший буде розкидати ще більше. Тобто я уявляла тільки ці моменти, вони в мене множилися, три тисячі кратно множилися. Тобто я уявляла, що з появою другої дитини всього того, що я не люблю взагалі в материнстві, стане просто ікс триста. Але <laughs> ем, або, або я собі думала, що дійсно вони будуть взаємодіяти, але вже в якомусь дуже свідомому віці. І я все одно маю перетерпіти, пройти оцей перший етап. Але, як виявилось, вони взаємодіють з самого початку. <laughs> І це так цікаво спостерігати. Ну, не буду лукавити, що дійсно оце все підсилення крику один одного, розкиданих речей і всякого такого його стає більше, але навіть не в два рази більше. Відчувається, як просто трошечки, трошечки збільшилось. Але оця взаємодія їхня, вона приносить мені набагато більше емоцій позитивних, чим негативних емоцій від криків. І нібито це можна було побачити і раніше, і з однією дитиною, що там позитиву більше, і воно так і є. Але просто а, з появою Петрика, другого мого сина, воно так для мене підсвітилось. І я так якось переформатувала в голові, що цей час, який є зараз тут з дітьми маленькими, це не перетерпіти, не постраждати, не перемучитись, а він уже от зараз, цей момент наповнений всім класним. Другий пункт, який я усвідомила, що та порада, та фраза, яку всі кажуть, коли узнають, що ти вагітний другою дитиною, принаймні всі казали мені, все буде інакше, цей малий буде інакший, все буде інакше, все складеться по-іншому. І я кажу окей, <laughs> але сама в голові собі думаю, ну, звісно, він буде інший характером, так, так, він буде інший візуально, так, так. Але як вкласти його спати, ну я то розберусь. <laughs> У мене вже є схема, я вже її відточила з Мішою, і зараз я по цій схемі і Петрика проведу. Дійсно, все складається інакше. Найкраще моє рішення – це перестати не те, що навіть порівнювати, а іскати оці паралелі. Он Міша робив отак, можливо, треба на це спертися, Петрик буде робити отак. Ні, не так. Е, все треба відпустити, все буде інакше. Єдине, що можна винести з попереднього досвіду, це те, що я це вже раз проходила, я змогла, і тепер от я обнуляю всі свої знання, але йду вже з впевненістю. Тобто, якщо перше материнство – це якесь таке, ну для мене було хаотичний пошук чогось, того, сього, то другий я вже знаю, що я можу це зробити, і мені вже не так страшно. Якщо що, я знаю, що це можна вирішити, і просто шукаю підходи, але не беру ці підходи від попереднього досвіду. От. І також оце от все буде інакше, це те, що ти даєш дитині. З першою дитиною весь мій час, вся моя увага, вся увага бабусь, дідусів, вона була спрямована на Мішу. З другою дитиною не так. І тут можна трошки засмутитися, що от він недоотримає чогось такого. Але насправді я це бачу трошки інакше, що друга дитина отримує не просто маму і тата, вона отримує маму, тата і брата. Ну, або старшу сестру, або старшого брата. І він отримує зразу іншу комунікацію, іншу любов, інші форми. Міша вже ніколи не буде старшого брата, а у цього Петрика з самого народження є от хтось, хто з ним поруч і принаймні каже, що його любить. <laughs> Третій пункт – це взагалі мій підход до материнства. І я зрозуміла і якби осягла майже до кінця, що мама – це не про задоволення потреб. Функція мами – це не постійно встигати, передбачити, попередити, задовільнити. Оце все – це не функція мами, це така собі обслуга. І, звісно, я це робила, і в деяких періодах і зараз роблю.
Але сталася трансформація, що моя функція <laughs> як мами – це бути поруч, створювати якусь довіру до світу, вчити, як реагувати на цей світ, як впоратися зі своїми там проблемами. І це дуже помітно, наприклад, у взаємодії з Мішою, з моїм старшим сином, але навіть Петрик, на банальному прикладі, він там почав трошки повзати на коврику, хоче дотягнутися до іграшки. З Мішою я б вже йому під-, подала ту іграшку, сказала, ось на тобі, будь ласка, бери, мама поруч, мама все зробить. З Петриком ні, я йому так і кажу словами. Можливо, він це до кінця зараз не розуміє, але я впевнена, що воно там осідає і так далі. Я йому кажу, ось іграшка там, якщо хочеш, можеш дотягнутися, не хочеш, ось лежить поруч інша, можеш повернутися до неї. Тобто я йому озвучую ці варіанти, створюю умови. І мене це дуже звільнює і підтримує, бо я відчуваю, що я не просто маю там, не знаю, памперси міняти, соплі підтирати, а я можу дати щось більше цим дітям. І навіть якщо вони плачуть, це нормально, це і вони можуть з цим впоратися, ми, ми разом цим можемо впоратися. І моя задача не змусити їх замовкнути, не плакати, не створити таких от умов, да, щоб вони не плакали, а просто провести їх крізь цей плач. Вот. Мені ця трансформація дуже подобається і надає мені сил. Я прям галочку собі ставлю, що я молодець, що сюди дійшла. Четверта неочевидна зміна для мене. Я думала, що після народження другої дитини у нас просто в нашу сім'ю додасться ще одна дитина. Але виявилось, після народження другої дитини змінюється вся сім'я. З'являються нові функції у батьків, відкриваються якісь нові взаємодії всіх. І всі наші стосунки зазнали трансформації. Двоє дітей – це вже інші потреби, інша динаміка, інша взаємодія. І яку я тут для себе знайшла річ, в цьому от збільшенні кількості, це не значить, що в мене збільшилась кількість задач вирішити, що робити, як його організувати і так далі. Навпаки, треба трошечки відпустити, дати десь контролю іншим, багато говорити в плані комунікації і очікувань. Бо коли у вас там двоє і одна мала дитина, ви там щось собі між собою покомунікували, якось її спустили цю комунікацію вниз, і вона вже слухається. А по-перше, тут і дитина підростає, по-друге, їх двоє. І замість того, щоб вирішати цю задачку в голові, як його все організувати, щоб все працювало, можна передати трошки далі, сказати, я там очікую, що щось станеться отак, або я би хотіла, щоб щось сталося отак. Тут там дорослий, другий, ти скаже, а я очікую так. І більш того, можна і у дитини запитати <laughs> або сказати, там, типу, а ти чого хочеш, а ти як це очікуєш? Тобто вся комунікація і вся е, сімейна оця взаємодія, вона міняється. Це такий трошки інколи болісний процес, але коли він якось стабілізується, то стає прикольно. Вот, знову ж таки, нібито дітей більше, часу менше, якоїсь напруги багато, але оця зміна цих ролей, передача відповідальності на інших і озвучування якихось очікувань знижує напругу, знижує недомовки, ем, і все.
стає на свої місця. П'ятий пункт. Я більше не намагаюся бути ідеальною, я хочу бути справжньою для своїх дітей. Зараз поясню. Я прекрасно розуміла, що я не буду ідеальною мамою по там, своїм внутрішнім очікуванням, що завжди, наприклад, хтось щось може мені сказати ззовні, що я роблю не так. Але я хотіла бути ідеальною мамою для своєї дитини, щоб він мене бачив ідеальною. Ну, або не ідеальною, а якоюсь правильною, щоб він не бачив там поганих моментів, щоб я там ніколи не сердилась, не плакала, не злилась, щоб він завжди міг мені довіритись. Але тут така нестабільна територія, бо коли він не бачить, як я сержусь, плачу, злюсь, коли я не ідеальна, як я думала в його очах, це не формує достатньої довіри в нього до мене або не формує реальної картинки світу. Після народження другої дитини мені стало дуже важко тримати цей фасад ідеальності перед дитиною, і я почала говорити. Причому, о, знову ж таки, обом синам, і старшому, і молодшому, і я вважаю, що вони розуміють приблизно однаково. Я кажу, що я зараз зла не на тебе, на ситуацію. Або, наприклад, якщо у мене так вже сталося, я розплакалась, то я потім пояснюю, що це сталося від суму, від напруги, від ще чогось. Також ти, коли там десь забив колінку, плачеш, а я там, е, в мене сталася там своя історія, своя пригода, і мені тепер сумно і боляче. І, і я думаю, що це дає більш повну картинку світу для дітей. І для мене знімає просто широчезний, величезний пласт цієї напруги бути завжди хорошою. Шостий і останній висновок – це, ви, певно, чули, що час летить дуже швидко з двома дітьми. Він летить іще швидше, і в цьому є і сум, і краса водночас. Сумно, бо дійсно дуже швидко все міняється, ти не встигаєш нібито це зловити. Але краса в тому, що ти знаєш, що всі труднощі, вони тимчасові. Тим паче, з другою дитиною ти вже бачив, як перша в тебе щось схоже проходила колись там, можливо, в інакшій формі, але ти знаєш, що зуби вилізуть, там режими сну організуються, він колись від тебе відповзе і піде. І це точно станеться. І нема чого зараз на цьому зациклюватися і думати, коли, коли, коли. А я навчилася ще більше цінувати те, що є зараз, намагатися тут і зараз знаходити щось хороше, бо ці всі дріб'язкові моменти, вони забудуться. І коли я тримаю це в фокусі, не випускаю з уваги, то я можу легше ставитись до якихось там, не знаю, концертів дітей, до якихось істерик, бо я знаю, що і це мене, але вони такі цікаві і неповторні сьогодні, вже сьогодні, кожен по-своєму, що мені дуже хочеться встигнути їх запам'ятати, все оце, що відбувається зараз. І на закінчення, що хочу сказати, що, можливо, коли я була вагітна другою дитиною, мені би хотілося побачити якісь лайфхаки, як вижити з двома дітьми, як там організувати цей побут. Але суть в тому, що мені здається, ніхто не скаже, як тобі організувати оці там ранки, вечір і так далі. Воно народиться в процесі. І не народитися <laughs> воно не може, бо це зміна, яку не відвернути, і вже життя підлаштовується. Але саме таке відео з такими переосмисленнями для мене з'явилося якраз тому, що після народження другої дитини, як і після першої, я змінилася. І мені було цікаво подивитися в собі, що, що міняється, що покращується. Е, і да, це дуже приємно бачити. Я впевнена, що це е, там якісь уроки можна винести і з однією дитиною, і без дітей. Це взагалі навіть не питання цього, але саме в мене склалося ось так, саме в мене сприйняття світу і материнства змінилося ось так. І мені цікаво подивитися, куди далі мене це приведе. Сподіваюсь, вам теж цікаво і послухати, і подивитися. Буду вдячна за вашу підтримку у вигляді лайків, коментаря, можливо, вам щось відгукнулося, або ви хочете якось доповнити цю тему. І зустрінемось в наступних відео. Па-па!